Нещодавно в столиці з'явився ще один мурал. Попри дію мораторію на створення стінописів, намалювала його доволі відома художниця Євгенія Фулин, довкола якої не раз розгорялися скандальні історії. І от наші журналісти з'ясували, чи законний цей стінопис і як реагують на нього кияни з спотикання, поки київська влада вводить мораторій, нові стінописи продовжують з'являтися, і ось це зображення на фасаді однієї зі столичних шкіл не виняток. Думки мешканців району і користувачів соцмереж розділилися. Одні радіють, що нарешті занедбану стіну довели до ладу, а інші обурюються хаотичному розміщенню малюнків. Київська фотографиня та художниця Євгенія Фулен, чиї мурали в місті останні півроку викликають бурхливі обговорення, створила новий стінопис на виноградарі. На стіні хореографічної школи з'явилося зображення двох балерин, але тут мав бути зовсім інший малюнок. Роботи почалися ще в жовтні 2023 року. Проте, через суспільний резонанс, незгоди в соціальних мережах і намагання містян стерти зображення, автори муралу відклали фарби. Нам ніхто ніхто його не забороняв робити. Справа в. Реакції і в хейті, який почався з січових стрільців. тобто у нас в цьому була проблема. І через весь цей хейт ми вирішили перенести малюнок сюди і. Цього хотіла і директриса школи, і місцеві жителі. Художниця запевняє, що всі дозволи та погодження від КМДА на розміщення муралу Нотрдам на одній зі стін на вулиці січових стрільців були, але як виявилося, обрана будівля належить до історичної спадщини. Втручатися в її зовнішній вигляд не можна. Зображення зобов'язали замалювати, тому обрали нову локацію школу на Виноградарі. Нотердам не з'явився і там через невдоволення з боку киян, проте художницю це не зупинило. Мені не подобається. Те, в якому стані наш район, і що тут школа, яка, ну, вибачте, вона розвалюється. І якщо я можу щось зробити, то чому б ні? І потім ми вже змінили ескіз на балерину і вирішили, що це буде доцільно. Столична влада миттєво відреагувала на муральний скандал. Петицію, яку зареєстрували мешканці міста на сайті КМДА, розглянули одразу після того, як вона набрала достатню кількість голосів. Результатом стало запровадження тимчасового мораторію на створення стінописів. Його ініціаторкою виступила депутатка Євгенія Кулеба. Він діятиме допоки поки Київрада не розробить і не затвердить прозорий та відкритий механізм погодження ескізів монументальних розписів. Давно хочу подякувати одній Ожниці, яка сама того не усвідомлюючи, виявила і активізувала частину киян, які інвестували свій час, щоб сформувати розуміння того, що таке мистецтво, а що ні, киян, які поважають архітектуру, візуальний образ міста, киян, які готові захищати не лише своє право на місто, а й право на місто інших. Через те, що євгенія фулан створила мурал в час, коли діє мораторій у соціальних мережах посипалася нова хвиля, хейту на київську мисткиню. Заберіть в неї фарби і пензлики. Невгамовна просто. Невже немає законних способів зупинити це муральство? Щось трохи підовчилася чи копіюю з когось, але чого вчепилася до тої будівлі? На полотно грошей не вистачає. Невже у твоєму оточенні немає жодної адекватної людини, щоб сказати тобі, досить псувати стіни, малюй вдома для душі, не псуй місто. Водночас місцеві мешканці, які щодня проходять повз хореографічну школу, доволі позитивно реагують на те, що замість хаотичних графіті на фасаді занедбаної будівлі з'явився стінопис. Щоправда, кияни вважають доцільним або їхню думку, таки враховували. Дуже гарний. Я вважаю, що це дуже. Красиво. Ні, я не маю нічого проти. Я не проти. А чи з дозволу, чи ні, я напевне не знаю. Треба вирішувати це якось всім разом, напевно. Хтось хоче, хтось не хоче. Я думаю, останнє слово має залишатися за громадою. Поставлення, звісно, негативне. Я, я не знаю, що як би сказати, бо. Ми якби не можемо вплинути на це все. Я за те, щоб було щось гарне, красиве замість об'єднаних якихось стін. О, тобто Це дуже гарно. Мені подобається. Мені байдуже, ну тобто, тематика тут тобто творчість. Тобто Я завжди готова і йдеш, і дивишся і гарно. і… Думаєш над тим, що художниця чи художник хотів вкласти в свій морал? Якщо чесно, якби ви в мене не зупинили, я б навіть не знала що і не звертала увагу. Це ось тільки що ні, ну це круто, але е, можливо деякі речі можна запитувати, а деякі ну це. Е... Дуже класно, не знаю, мені подобається, що цікаво, окрім скандальних моралів Євгенії Фулен з часу запровадження мораторію у Києві, з'явилися ще й інші стінописи, зокрема, наша земля на фасаді Національного університету оборони України чи захисники світла, який так само як і мурал Євгенії Фулен почали створювати до тимчасової заборони. Тож питання дозволів залишається відкритим. І як обіцяють міські депутати, на черговій сесії Київради знову розглянуть усі. І деталі Ірина Коваленко, Дмитро Мушинський, Юрій Іщенко, Київ 24